Всім привіт! З вами Максим Тарасенко. В сьогоднішньому фрістайл відосі я хочу показати, як ставити скрипти на майку і деякі скрипти, якими користуюсь я сам. Скрипти в Maya поділяються на дві категорії: це MEL і Python. MEL — це мова програмування майки, Python, ну, ви самі знаєте, хто такий Python. Як їх додавати? Закидати скрипти потрібно в папку Майки 2020, тобто ваша версія Scripts. Викликаються скрипти насправді по-своєму, майже завжди в інструкції написано як. Деякі скрипти викликаються просто ім'ям, деякі скрипти викликаються тим, що потрібно написати спочатку source, source перед ними, лапки, назва скрипта .mel, тобто його розширення, і закритий лапки скобками. Деякі можна просто drag-and-дропнути в script editor. Тобто, закинувши сюди, ви можете drag-and-дропнути його ось так. Потім Ctrl-A, перетягнути на shelf і викликати його звідси. Кожен скрипт, в принципі, працює по-своєму, але цей базис покриває більшість скриптів. Наприклад, скрипт BoolManager можна викликати просто ім'ям. От, що це за скрипт, як він працює? Це звичайний Boolean Manager, який працює з історією, яку можна виділяти, змінювати, от, і потім її чистити. Я залишу посилання на всі ці скрипти в описі до відео. От. Далі наступний скрипт, яким я користуюсь дуже часто, це Rename, WP rename. Він дозволяє швидко ренеймити об'єкти. Особливо це корисно, коли ми працюємо з бейком. Ми можемо назвати якось по-своєму об'єкт, додати йому префікс. Або, наприклад, знайти якийсь текст, який нам не підходить, наприклад, там ox, замінити його на четвірочку, і воно буде все ренеймити підряд. От. Тут важливо тільки порядок виділення і порядок об'єктів в сцені, тобто саме в аутлайнері. Також скрипт, яким я часто користуюсь, це імпорт-експорт для Maya і ZBrush. У них немає якогось адекватного бріджа між собою, хоч і є GoZ, але він мені не дуже зручний. Цей скрипт працює на двох сторонах. Одна його сторона: потрібно закинути MEL файл в скрипти Maya, викликати його. От, інша сторона працює в ZBrush. Файлик, який я вам теж залишу, потрібно буде трошки модифікувати, замінити в усьому тексті один OBJ на temp 01 OBJ.
І закинути цей файлик в папку ZBrush, Startup, здається, Startup 64, і закинути його просто як файл. Потім при рестарту ZBrush він має з'явитись у вас десь ось тут справа, як кнопочка Import-Export. Також хочу принагідно нагадати, що деякі скрипти встановлюються, тобто вони мають екзешник, після встановлення потрібно перезапустити Maya. Дуже часто потрібно в плагін менеджері включити якесь з розширень, яке було встановлене, потім рефрешнути, от, і закрити. Якщо формат скриптів вам цікавий, я можу розібрати майже всі скрипти, які я юзаю. Я спробую знайти більшість з них, розібрати, як вони працюють, як їх встановити. От, і дайте знати, що вам буде цікаво в майбутньому послухати про пайплайн. Всім па-па!